У сервісних центрах М В С із двадцять п'ятого березня діє нова система електронного запису для отримання державних послуг. Паперові талони скасували. Метою нововведення є підвищення ефективності обслуговування, захист від автоматизованих ботів, що перехоплювали талони із системи, розповідає Андрій Ткаченко, головний спеціаліст відділу регіонального сервісного центру у Рівненській, Волинській та Житомирській областях.
Момент черги, що е, скасовані паперові талони. Тобто е, будь-які маніпуляції з талонами сторонніми особами, передача, продаж цих талонів неможлива. Запис є індивідуальним, особа зазначає всі свої відомості самостійно. І, відповідно, коли звертається до адміністратора, адміністратор звіряє з тими відомостями, які зазначені під час запису, з документами, наданими на отримання послуги. Якщо відомості будуть мати розбіжності, тобто взяла, зареєструвалася в системі одна особа, а документи на іншу особу, буде відмовлення на наданні послуги.
Реєстрація в електронну чергу відбувається як онлайн, так і у терміналах самообслуговування.
Реєстрація в електронну чергу можлива за допомогою онлайн-запису. Для цього особа проходить свою ідентифікацію за допомогою банк ай ді, там картка Приватбанк, Ощадбанк, або за допомогою електронно-цифрового підпису. Це може бути Дія-підпис або будь-який інший ресурс, який надає такі послуги. Після цього особа зазначає свій номер телефону, вводить свою електронну пошту і вибирає час та дату доступний, на коли можна отримати послугу. Сервісні центри надають послуги з реєстрації, обміну посвідчення водія та інші послуги, які передбачені законодавством.
Онлайн-реєстрації можна здійснити на двадцять один день вперед, а кількість їх лімітована.
Це чотири записи протягом поточного місяця для фізичних осіб, та також чотири записи для юридичних осіб протягом поточного дня. Певні такі етапи, моменти саме запису.
У терміналі самообслуговування послуга надається день у день. Тут теж визначено ліміт для фізичних осіб чотири реєстрації на місяць, юридичних – не більше шести на день.
Скасування цих паперових записів можливо отримати запис і роботи цієї черги, щоб максимально відповідно запис буде скасований. Ми вибираємо звичайний відвідувач. Тут можна обрати, які послуги надаються безпосередньо цим сервісним центром. Тобто у нас є реєстраційні дії, а також обмін видача посвідчення водія. Вибираємо реєстрацію. Якщо фізична особа, так само вибирає, зазначає свій ідентифікаційний код. Далі зазначає своє прізвище, ім'я по батькові, вводить свій номер телефону і зазначає електронну пошту, на якій буде підтверд... надходити лист підтвердження щодо здійсненого запису. І далі підтверджує свій запис. На терміналі самообслуговування висвічується номер запису в системі керування черги. Паперові талончики не видаються. Особа запам'ятовує свій номер, після чого очікує в залі, і на екранах, на моніторах і на телевізорі відображається, який номер запису викликається до якого адміністратора. Робочі місця підписані.
Керівник фермерського господарства пан Віктор каже, попередньо реєструвався в електронну чергу онлайн.
Зареєструвалися без питань, без проблем. Ну, і на десяту годину було нам е, на наші вирішення наших питань. І так, все нормально, вирішується.
Так зручно, так.
Ну, зручно, зручно.
Кількість згенерованих записів для реєстрації на отримання послуг розраховується від кількості адміністраторів сервісного центру. Протягом робочого дня, до прикладу, фахівець здійснює до двадцяти реєстраційних операцій з транспортними засобами. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.